Добрий день, малята! Сьогодні з вами будемо відгадувати загадки. А загадки у нас будуть про те, що росте на городі. А на городі ростуть овочі, смачні та корисні. Ну що ж, слухайте уважно. Соковитий і кругленький, маю щічки червоненькі, до смаку у кожній страві додають мене в приправи. Молодці! Це помидорчик. Вузлувата і листата, дуже мудра, головата, 100 сорочок на ній, на нозі стоїть одній. Так, це капусточка, дуже смачненька. Я яскрава, довгоноса, у зелені маю коси. Я хрумка і соковита, люблять всі, дорослі й діти. Дуже смачна морковка. Слід наступна. Має він зелену вроду, дуже любить пити воду, без води жовтіє в'яне і стає гірким, поганим. Огірочок. І ще одна загадка. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте? Тільки сльози пролієте. Так, це цибулька. Всі ви були, малята, сьогодні молодці. Моя вам порада вживати більше смачних і корисних овочів. До нових зустрічей, малята!